Сергію, вітаємо з перемогою. Сьогодні твій гол став, по суті, вирішальним у цьому матчі, але хочеться відмотати трішки назад, ось до гри з Буковиною минулого туру, де ти покинув матч, по суті, в самому дебюті матчу. Що ж з тобою трапилося і як ти загалом відновитися встиг за такий короткий період?
Добрий день. Та в мене було невеличке пошкодження там в паховому м'язі, воспалився лімфоузел, тому там було невеличке, я зробив УЗІ, тому все добре. Потренувався два тренування і, в принципі, був готовий на гру з Металістом на 100%.
Сьогодні твоя персональна мотивація грати проти Металіста, в якого, по суті, ну, президент Євген Красніков, при якому ти був у Дніпрі, ось принциповість протистояння. І знаєш багато ти гравців з Металіста.
Так, дуже було приємно грати з цією командою. Дуже молода команда, є і досвідчені гравці. Дуже хороша команда. Ну, головне, що сьогодні перемогли. І я хочу подякувати тренерському штабу за довіру і партнерам по команді. І сьогодні всі віддали сили на 100%, і це головне, що перемогла команда.
Дуже часто в матчах ти дуже ефектно виглядаєш, ти постійно на м'ячі, там, в відборах, в підборах. А сьогодні тебе не було настільки помітно, але ти зробив, по суті, один важливий дотик до м'яча.
Так, мені тренер сказав перед грою, що він відчуває, так як було в матчі з Прикарпаттям. Він мені сказав, що він відчуває, або я заб'ю гол, або віддам асист. І головне, що забив, попав, тому дякую ще раз тренерському штабу за довіру.
Як себе зараз почуваєш?
Зараз все добре, головне набирати форму і готуватись до Ниви Тернопіль. Порадіємо сьогодні, а всі думки вже завтра будуть про гру з Нивою.
Ти війшов вже в топ-2 найкращих бомбардири цього сезону команди. Це десь по-особливому приємно.
Та ну, неважливо, хто забиває гол. Головне, щоб команда перемагала і там приносити користь команді – це дуже приємно.